Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора Fortnite та покажу нову локацію Картманленд. Це локація з колаборації. Е, тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Крім цього, я покажу нові предмети, бо там додавалось дві нові зброї. Це нова ППшка, новий дробовик, потім ще новий хіл в виді пачок. Е, ну і звісно, що нова палка міфічна та медальйон. Ось так виглядає ця локація на карті Картманленд. Я серфував, як бачите, серфінг взагалі ніяк не змінився, тобто він такий самий, тобто ти скользиш по воді, а потім просто підлітаєш і летиш на, ну, на свою локацію, яку ти вибрав. Я вибрав Картманленд, тому, як бачите, долітаю. Тут є різні такі, ну, різні апарати, в яких можна покататися, різні прикольні місця. Тобто, бачите, є отакий кар- картонний замок. Так, картонний замок, тут у нас флажки різні, якісь написи, драбинка є. Лут теж є, є зіплайни в режимі без будівництва. Ну, ж навіть я зараз в будівництво зграю, тому теж є зіплайни. Я вирішив в будівництво піти. Тут, як бачите, трохи впав, тут є дерева, різні ресурси, багато зіплайнів, скриня, звісно, яку я вирішив залутати. Ну, реально прикольно це виглядає, мені реально подобається. Тут ще такий зіп... ну, не зіплайн, це такі, така доріжка, по якій можна їздити. А ось такий міні-музей або щось типу того, магазинчик такий сувенірчиків. Є якийсь соус, може, щось типу того, бо я, чесно, не дивився цей серіал, але він прикольний, мені здається. Тут, як бачите, різні картонні вивіски, є багато прапорів Канади, бо цей фільм з Канади. Ось так виглядає нова ес ем джі, тобто ППшка Flex ес ем джі. Стріляє вона ось так, вона має ось таку обойму, якісь трохи ніби зупинки в ній є, але нормально. Перезарядка ось така. В неї є різні рідкості, в принципі. Ось такий ще є splash, Steel Splash, тобто ти маєш цю бомбу, береш її, можеш мати дві бомби в одному стаку, кидаєш під себе і стаєш невидимим. Але тебе все одно інші противники будуть бачити, бо ти такий, типу, ніби зелено невидимий, тобто тебе все одно <laughs> можуть побачити. Та й ти взагалі майже не ховаєшся, це на дуже трохи часу. Потім мене таки добив цей чувак. Ось, до речі, автобус трохи теж поміняло, він став таким жовто-рожевим, щось типу того. Я прилетів на цей Картманленд, тут, як бачите, бачу цю голову чувачка, бачу вивіску, що не треба розшукати оцього кота, за це дадуть нам сто доларів. Чесно, прикольно. Бачу скриню, бачу патрони, збираю їх. Тут у нас така якби кіоск з білетами, далі від нього різні постери на ньому висять. Ну, тут можна прийти біля цієї річки і попасти в цей парк атракціонів, парк атракціонів цього Картмана. Тут я знайшов хіл, який я вирішив трошки пізніше взяти, ну, взяти зразу і захилитись. Проходжу цю річку, як бачите, ми попадаємо в сам парк атракціонів. Тут є Звісно, сцена цієї принцеси, є місце, щоб постріляти, звісно ж. Є, звісно, цей, оцей круг, на який ти можеш сісти. Ну і крижаний каток, там чи крижаний хокей. Бачу статую цього чувачка з рейганом, бачу різні плакати, типу «Стань міньйоном» і присоединись до цього хаоса. Ну, я вирішив пограти в оцей атракціон е, з стрілянкою. Він тут раніше був теж, я думаю, ви це знаєте, бо я думаю, кожен в нього грав, ну, хто грає в Fortnite. Я починаю знищувати ці всі поінти червоні. То, як бачите, просто треба попадати по цим поінтам і все. І отримувати поінти за це. А ті два сірі щита будуть тебе, типу, ну, тобі треба трохи заважати. Всього у тебе десь двадцять п'ять секунд, щось типу того, або там тридцять. Вони появляються якось дуже повільно, ну, коротше, якось появляються. Тут, як бачите, я все знищив, мені дають лут, тобто чим краще ти зіграєш, тим краще буде лут. Мені дали дві снайперки і ще ось такий хіл. Зелений, це з нової колаборації, да, нам, нам додали ці, ці пачки. Починаю знищувати їх ППшку, тобто двома пістолетами-пулеметами. Знищую, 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 знищую. Це набагато швидше, мені здається, хоча патронів тратить дуже багато, бо ППшка взагалі дуже швидка. Ці двійні пістолети. Як бачите, знищую, залишається чотири секунди, три, два, один. В мене сімнадцять пунктів. Як бачите, мені з е, пушки вилітає ось такий лут. Е, ось, наприклад, така фіолетова е, Flex ес ем джі. Я забираю, звісно, її. Ну і це вже все, бо, типу, два рази можна зіграти. Ось так виглядає цей новий предмет Cheesy Puffs. Зелений предмет, тобто він рідкісний, в нього триста заряда. Ви можете ним або стрілятись, ось так, оцими попкорнами чи там чіпсами, і воно буде наносити десять, десять урона противнику. А ще ви можете хілитись цим предметом е, і хілити собі десять хп, ну, використовуючи десять заряда. Тому це прикольно, всього триста заряда. Тут, як бачите, оцей атракціон, ви можете в нього залізти і почати літати. Це реально прикольно, бо крім того, що ви почнете літати, і коли ви спуститесь, зістрибнете, бачите, у вас з'являється зіплайн, і ви можете летіти куди хочете. Тому, як на мене, це дуже прикольна імба. Я вернувся на цю локацію, щоб забрати ось цей splash chips, щось таке, типу, ці чіпси. Бо в мене було мало патронів на них. Тут раптом мене, на, на мене нападає чувак і, коротше, добиває. Наступний матч я лечу вже на цю сцену цієї принцески рожевої. До речі, медальйон якраз посвящений якраз саме їй. Бачу скриню, лутаю скриню, забираю все, що тут є. Тут у нас якісь танці, якісь бомби. Як бачу це, цю дорожку, ну, типу як зіплайн, тільки щось трохи інше. Тут вона проходить між всю, між всією локацією, це прикольно, реально виглядає. Тут написано Bye Buddy, щось такого типу. Ось у нас новий дробовик Iron Pump. Тут у нас всі, дуже багато цих всіх прапорів Канади, дуже багато цих картонних чувачків розставлено. Ну, в принципі, прикольно. У нас тут якісь тваринки розставлені з картона, якийсь чувак білий в карто-, картоном розставлений. Ну і, коротше, прикольно, прикольно, прикольно зроблена локація, мені подобається. Чесно, прям Діснейленд був прикольним, але це набагато краще, мені здається. Е, дуже багато прапорів Канади, все-таки знову кажу. Тут у нас е, оцей крижаний хокей, який можна пограти, але який я не грав.
Тут у нас ще біля цього проходу є ось такі, як, ну, як, типу, входи в будинки, але вони ніби з картону, типу, якісь несправжні ніби. Ще статуя цього чувачка в робокостюмі, який можна зламати, він з металу, якщо що. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Тут вхід в оці картонні замки, в яких я вже був, там, де нормальна лут, але там, не знаю, так собі насправді. Тут є дві бомби, ну, дві ці пушки, з які мо-, з яких можна стрільнути. І вони стріляють, але куди вони летять, я не знаю. Чому, як їх взагалі використовувати, я не знаю. Бачу чувачка, вбиваю його, забираю його лут, це, напевно, вбив бот. Е, заходжу ось це місце, щоб постріляти і щоб використати цей автомат. Мені дають тридцять секунд, я починаю стріляти. Вирішую стріляти з отакого, ну, типу, автомата ПП, якось так. У мене вже дофіга, у мене, як бачите, двадцять три пункта, яким чином їх отримав, бо я швидко все знищував. І мені, з, як бачите, за цієї штучки дають прям дофіга лута. Ось таку фіолетову М-ку, потім ось такий слюрпік. Е, я збираю все, що в мене є, і просто йду звідси в ось такий автомат, ну, в якому я вже був. Піднімаюсь, в мене тут вже нема противників ніяких, всі звідси вже пішли, ну, або всі були вбиті мною. Хоча я тільки одного вбив, але окей. Е, тут буря прямо до мене підходить, буря доволі швидка, тому я боюсь, що я встигну піднятись наверх, щоб можна було втікти набагато далі. Але, як бачите, буря мене наздоганяє, ну, бо вона насправді швидша. Я втікаю просто і лечу. Лечу, як бачите, в ту сторону, тут, е, падаю на дерево, падаю вниз, е, біжу, вбиваю одного чувачка, е, забираю його фіолетові дробаши. І, як бачите, я опинився біля ці-, біля цієї лабораторії оранжевої, яку захопив цей куб. Дивлюсь автомати, тут є три автомати, в одному з них можна купити легендарні предмети. А для цього треба мати дві тисячі п'ятсот мон-, дві тисячі п'ятсот золота. Ну, все-таки я приніс золото, бо там, типу, в кожному матчі воно ж анулюється, правильно? Тому мені треба було зібрати ще трошки. Ну, я зібрав і, коротше, отримав цей легендарний дробовик. Тепер у мене є фіолетова М-ка, легендарний дробовик і ось такий рюкзак, е, кажана. Я літаю на ньому, як бачите, правильно. Тут я бачу, чую противника, але до противника мені вже пофіг, бо, типу, ну, нащо, типу, це, напевно, якийсь бот або щось типу того. До речі, з'явилась аномалія золота, тобто ти, коли ти стаєш швидшим, сильнішим, і коли ти знищуєш буквально все, що хочеш, там камінь, дерево, ще щось, то ти все одно отримуєш золото. Ну, це, типу, щоб фармити золото було набагато легше. Е, коротше, все-таки, як бачите, я знищу цю, цей грузовичок і з легендарної скрині отримую ось цей медальйон. Медальйон, ось так він називається, Кенні медальйон. Він тебе возроджає, тобто це медальйон доволі прикольний. Як бачите, я його забираю, цей медальйончик, е, бачу противника, е, по ньому стріляю. Е, ну, він там щось від'їжджає від мене, я там піднімаюсь до цих букв Бравл Wood, там чи що там, Fortnite Wood, Battle Wood, во. Е, стріляю по цьому чувачку, це знову цей Хагі-Вагі, е, який сидів в тому геліку. Я піднімаюсь наверх по цим, по цим побудовам моїм, бачу чувачка, беру свої оці штучки, попкорн, і починаю стріляти по ньому. Е, наношу йому гігантський урон, але, типу, це дуже повільно, тому, типу, використовувати цю штуку як зброю, чесно, та-, таке собі. К-, автомати є, ППшки, тому таке собі. А ось як хіл, ну, це вже набагато краще, мені здається, ідея.
Але можна хілити тільки ХП, а не захист. Вбиваю цього чувачка ботика, забудовуюсь, на мене нападає цей Хагі-Вагі, який сидів в тій машині. Я даю йому сорок шість в голову, потім добиваю його, все-таки він мені нічого майже не зробив, тільки зніс захист. Все тепер окей, я збираю медальйон цього боса і стаю самим босом в Батлвуді. В мене тепер з'являється сила боса, тепер я позначу на карті, тепер трохи вище, тепер в мене є ХП показане. Ну, коротше, да, тепер я став босом, але не знаю, чи це того стоїть. На мене нападає чувак з мініганом синім, я пробую закритись якось, пробую щось зробити. У мене ідеальний лут, але як бачите, у мене ще, ще й буря зажимає. Я пробую втікти, захилитись цими попкорнами, всипаю їх собі, але воно хилить по десять, тому не виходить. Все-таки, як бачите, мене цей медальйон ну, спасає і респавнить. Тобто, бачите, ці всі штучки з'являються, ніби якісь... Коротше, мені стало страшно. Але ось так. Я все-таки возроджуюсь з портальчика, влітаю в бій, мені дають синю пепешку, банку і ще, звісно, ну, ці попкорнчики. Я пробую щось зробити, але, як бачите, в мене не виходить. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових відео.